Дівчата, зараз за одну хвилину я навчу вас робити ось такий сучасний макіяж очей, який робить їх дуже виразними і підкреслює колір ваших очей. Для цього нам знадобиться темно-коричневий олівчик. Ми фарбуємо ним таку дуже щільну стрілочку. Нам не потрібно дуже сильно намагатись зробити її якоюсь ідеальною, тому що ми зараз з вами все розтушуємо. Тепер пензлем для точечного нанесення та розтушування я витягую цю стрілку і роблю її розтушованою. Це потрібно робити дуже швидко, щоб ваш олівчик не застигнув. Тепер мені знадобиться відтінок тіни Golden Maui, який я нанесу по всьому рухливому повіку. Також ми дублюємо цей відтінок на нижній повіки і витягуємо куточок ока догори. Тепер нам знадобляться тіні під назвою Сяйво, і я наношу їх на внутрішню частину та підтушовую кордони перших тіней. І все просто, стильно, дуже красиво і головне за одну хвилину.